Наприклад, у нас є сайт WordPress, і нам потрібно додати туди карусель постів. Це блог якогось космічного сайту і є якісь записи. Як зробити, щоб у нас була карусель таких записів? Для цього ми скористуємося плагіном, який називається Getwid. Getwid Gutenberg Block. Встановимо цей плагін. Це плагіни. Додати новий плагін, назву і додаємо. І активуємо. Після цього переходимо на сторінку сайту головну. Ми додамо на головній сторінці. Натискаємо «Редагувати сторінку». Так, далі десь тут додамо, натискаємо плюсик і тут пишемо у пошуку пост. Оскільки ми поставили плагін, ми повинні знайти пост-карусель. Ось така каруселька нам допоможе. Вона вже показує нам наші пости якось. Це виглядає так. Але ми можемо змінити шаблон виводу. Select Template. І перший раз, коли ми сюди заходимо, в нас поки що немає цього шаблону, ми його можемо створити. Натискаємо Create Template. Далі ми зараз знаходимося в, в конструкторі шаблону для виводу наших записів. Давайте оберемо класичний варіант. Класичний складається з того, що є заголовок, картинка посту, post title є, і автор, дата, категорія, коментарі і post content. Наприклад, ми хочемо трошки змінити і можемо додати уривок сюди, крім того, що ми маємо, щоб коротенький такий уривок нашого посту теж з'являвся. Тому ми натискаємо плюс і так і пишемо уривок. Так, знайшли. Тепер перевіряємо, куди він став. Ну, хай він буде, трошки в нас зробимо так, що в нас контент, не буде контента, контент це забагато, а краще хай буде уривок. Тому контент ми звідси Це вміст, зміст нашої, вміст нашої, нашого посту. Його ми видаляємо, контент, так, залишаємо тільки уривок, а уривок можемо скоротити тут до мінімальної кількості, це десять слів, наприклад. Так, кнопочка залишаємо як є. Далі у нас є мета, це наші дані про автора, дату, категорію, теги, які є, коментарі. Давайте приберемо, приберемо, наприклад, коментарі. Вважаємо, що їх зараз у нас немає. Тому вони зайві і прибрали. Теги можна залишити, це позначки, категорії можна залишити, дату, автора, картинка, хай буде. А, можна зробити так, щоб у нас, сховаємо мету, заголовок був перед картинкою, наприклад. Можемо зробити це так, переставити місцями або залишити, як було раніше. Після цього, як ми все це зробили, налаштували шаблон виводу наших постів, ми робимо опублікувати. І ще раз опублікувати. Так, після цього можемо скористатися готовим шаблоном. І перевіряємо, де наша карусель, ось вона вибрана. І тепер Select Template. І в нас тепер є темплейт, який ми тільки що створили. Ми можемо його редагувати, а можемо застосувати. Ми його застосуємо. І тепер ми бачимо, що дуже схоже на те, що ми робили раніше. А далі, звичайно, можна теж щось трошки підправити тут, але можна опублікувати. Давайте ми натиснемо «Зберегти» і подивимося, як виглядає зараз така каруселька. Так, прокручуємо донизу. Так, не подобається, як вона вийшла, тому що дуже великі розміри. Це каруселька, вона отак ходить, так? Але дуже великі стрілочки навіть є. Але можна, звичайно, її трошки краще налаштувати. Да? А тому повертаємося в наш редактор, в наш темплейт повертаємося, так? І наш темплейт ми хочемо редагувати. Так, і тут ми будемо редагувати. Натискаємо, обираємо картинку і дивимося, що в нас обрана була, ну, велика картинка. Можемо обрати менший варіант. Так, і пост – це посилання до посту. Якщо ми хочемо, щоб вона була в нас посиланням до посту, теж можемо залишити як є. Якщо хочемо прибрати, пишемо нам, ми залишаємо. Ще є можливість додати певні класи, а потім їх за допомогою сі ес ес якось налаштовувати. Так, далі. А поки що так. Тепер, якщо ми хочемо трошки зробити, наприклад, менший шрифт, можемо тут подивитися, чи є він в нас посиланням на, на сам пост, так, є. Можна редагувати колір, можна редагувати розмір.
Довільний можна обрати, або в нас тут зараз обраний small, можна вказати якийсь інший довільний, наприклад, хай буде двадцять пікселів, так, для заголовку. А далі у нас є мета. Так само можемо щось редагувати, вона може бути вертикальною, ця мета, хай буде горизонтальною. Так. Немає розділення, можна які поставити такі позначки між ними, можна такі позначки між ними зробити, можна все прибрати. Так. Далі колір тексту і теж додатковий клас можемо створювати. Тут у нас текст тільки колір. Уривок можемо так само налаштувати. А ще нас прохають, коли у нас є уривок, додати текст, посилання читати далі, але у нас вже є така кнопочка, тому ми не додаємо. Кнопочка така вже є. І далі можна посилання в новому рядку, так, хай буде, і у нас теж є можливість задавати текст, фон, колір і інші речі, наприклад, розмір шрифту, висоту рядку і інші речі, відступи. Поки що залишаємо. Зберігаємо. Так, тепер на сайті налаштовуємо редагувати сторінку. Ще зробимо трошки більшу ширину для виводу постів наших. Так, вона підкручується. Ми поки що дивимося, де вона розміщена в нас. Ось пост-карусель тут. І подивимося, який може бути в неї розмір. Вузенька ми зробимо поки що по ширині вмісту. Тоді їй буде не так тісно. Кількість айтемів. І ще можемо подивитися ось такі речі. Display setting, скільки буде слайдів на десктопі, скільки на лептопі, по одному, а тут буде два. Ну, нехай так, можна змінити на три, якщо у вас багато статей, ви хочете, щоб відразу три бачити. Я поки що три. Далі, кількість постів, звідки пропустити, це як відступ. Тобто, якщо я напишу один, то в мене перший зникне, а буде починатися з посту другого. Так? Давайте я поставлю нуль, хай буде з самого першого посту. Кількість, скільки їх тут у каруселі взагалі буде. Далі, що буде крутитися? Тут може бути записи, сторінки і інші речі. Ми хочемо для записів, але хочемо ще відредагувати, щоб тут був певний фільтр стояв. В якому порядку обираємо? Обираємо це порядок протилежно алфавітному, алфавітний. А далі по даті, давайте ми зробимо це, це, цей порядок збільшення-зменшення, а це порядок по даті, так і залишаємо, але можна зробити по автору, по заголовку, по даті, щоб були найновіші в нас першими. А далі, Так, дисплей тільки специфічні пости. Що це мається на увазі? Можна зробити перелік цих постів. І давайте зробимо кастомію. У нас будуть певної категорії, не всі, всі-всі, а будуть, наприклад, тільки щоденник капітана категорія відповідати. А, так, поставили категорії. Далі можна обрати саме яку категорію ми хочемо тут використовувати, щоденник капітану. Там, правда, тільки два пости. А, так, їх теж можна підкрутити тут, а можна не підкручувати. І ще є кастомний, можна налаштувати кастомний фільтр, тобто більш складні умови, якісь, додати якісь умови виводу цих постів. Нам цього достатньо. І скільки слайдів на десктопі, давайте ми напишемо тут, наприклад, два. Так, бо в нас поки що більше немає. Так? І тоді на лептопі меншому можна теж написати два, а на планшеті і на мобільному будуть по одному. І щоб воно рухалося автоматично, можемо натиснути оцей повзуночок. А установочку на ховері, тобто коли мишка наїжджає, він буде призупинятися, сюди поставили. І Center Mode відповідає, коли ви будете бачити збоку, такі будуть виглядати частинки постів, на які можна буде примикатися. В нас їх взагалі маловато, тому залишаємо як є. І відстань між medium spacing – це відстань між елементами. Бачите, трошки ширше, трошки вужче, ну, поставила small. Control setting ми можемо стрілочки зробити, вони зараз всередині, можемо зробити зовні, а можемо взагалі прибрати. А крапочки в нас зовні, ну хай залишаються зовні. І також можемо додати клас і щось таке налаштувати з допомогою C S S. Зберігаємо, переходимо, як воно там сіло. А, так, ми бачимо, що два пости, а, ну, вони відображаються. Тепер їм трошечки було трошки тісно, тепер трошки широко. Це можна налаштувати а, таким ось чином. Так, а, сюди. І а, немає, тоді це буде в нас, ну, вузенький, більш вузький буде в нас, наш слайдер буде більш вузький. Каруселька буде більш вузька. Немає. Тоді вони виглядають так. Ми не бачимо, що це карусель, тому що ну, у мене взагалі цієї теми, саме щоденника капітану, у мене тільки дві штучки. Якщо було більше, це б створилася карусель. Зараз, щоб побачити карусель у дії, ми скинемо фільтр, хай будуть усі пости, не тільки ті, які щоденник капітана. Для цього повертаємося на налаштування і дивимося там, де в нас була фільтрація. Можна брати якісь інші категорії. Тут можемо дві, бачите, ми обрали дві категорії, мені здається, є друга. Так, і дві категорії, ну, зберу трошки більше постів в мене. Тепер перечитуємо.
Так, і ага. Це мається на увазі, що у нас повинні бути одночасно, ті будуть відображатися пости, які будуть одночасно належати і тій, і та іншій категорії. По замовчуванню мається на увазі, у нас повинні бути обидві в цьому випадку, але ми хочемо хоч одна з них, так? Хоч щоденник капітана, галактичний путівник, хоч обидві, але не обов'язково обидві. Оце така більш м'яка умова. І тут бачимо, вже спрацювало слайд-шоу, тому що підтягнувся і щоденник капітана, і галактичний путівник. Зберігаємо, так, прочитуємо. І жорстка була умова. Так, а тепер в нас по два пости, але вони поїхали, тому що підтягнулися, бачите, відразу дві, обидві категорії працюють. І отак можна налаштувати цю карусель. Якщо ви хочете, щоб у вас картинки були однакової висоти, то це можна зробити наступним чином. Заходимо в редагування темплейту, додаємо клас. Це, наприклад, буде так, копіюю клас, зберегти. І тепер, якщо ми прочитаємо, ми побачимо, що цей елемент, картинка, вмикаю інструменти розробника, вона повинна їх побачити, спіймати. Так, клас, і в неї є slider image, оце, бачите, те, що ми тільки що придумали, ось slider image. Тобто нам потрібно зробити такий селектор, який буде для нього встановлювати висоту. Звичайно, можна писати це самостійно, але можна попрохати зробити це чат джі пі ті. Для цього робимо скрін екрану, закидуємо його в чат джі пі ті і прохаємо, щоб він нам написав код сі ес ес, який буде робити зображення однакової висоти. Так, є. Поїхали. І він мені щось запропонує. Ну, я б сама так написала. Висота триста пікселів, ширина сто відсотків, Object Fit cover, щоб він не викривляв пропорції. Так? І а, ми бачимо Slick Slide, а можна свій мій клас. Мій клас він проігнорував. Ну, давайте з таким класом а, звичайним обійдемося, але цей теж код повинен спрацювати. Далі робимо наступне. Переходимо в вигляд, далі в редактор, далі переходимо в стилі, далі в редагування стилів.
Далі обираємо оці три крапочки, додатковий код C S S. Ми сюди можемо щось писати, я вже сюди щось писала. І отак вставляємо те, що запропонував вниз в кінці ChatGPT. Або, якщо у вас була пуста сторіночка, просто вставляєте і все. Зберегти, ще раз зберегти, двічі тут треба натиснути «Зберегти». Тепер перечитуємо наше слайд-шоу, і наші картинки стали однакової висоти. Слайд-шоу працює, як і раніше.